Всім привіт! Сьогодні придбав найменший туристичний стілець в магазині «Аврора». Він настільки маленький, що я спочатку подумав, що це чохол для окулярів. Давайте разом його оглянемо. А в кінці відео буде тест на міцність. Ми спробуємо сісти на нього всією сім'єю. І це буде сто п'ятдесят кілограмів навантаження. Чи витримає стілець, чи складеться навпіл. Щоб дізнатися, додивіться відео до кінця. Так виглядає стілець, коли він зібраний в чохлі. І перед розкладанням давайте дізнаємося його вагу та розмір, а пізніше заміряю розмір в розкладеному вигляді, а також заміряємо товщину металу, з якої зроблений каркас. Розмір чохла складає двадцять вісім на тринадцять сантиметрів. І його вага всього шістсот двадцять грамів. Ну, а зараз найцікавіше, спробуємо його розкласти. Як бачимо, розкладається він дуже легко, тому що тут є ось такі резиночки, які допомагають це робити. І приблизно його розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. І давайте заміряємо товщину металу. один міліметр. Як виявилося, при складанні такого стільчика можуть виникнути проблеми, тому ловіть невеличку інструкцію. Потрібно зробити ось так, повністю вивільнити всі резинки. Зробили ось так і навхрест, ось так провертаємо. І ось так. І, в принципі, все. Залишається тільки закрити. Ось так, дуже просто. п'ятнадцять секунд, двадцять. Отже, в такого стільця є один величезний плюс – це його розмір. Якщо ви турист або рибалка і для вас важливо, щоб стілець не займав багато місця, то це саме для вас. Його можна кинути в рюкзак або навіть у велику кишеню і вперед за пригодами. Особисто цей стілець я буду брати із собою завжди на велопрогулянки чи рибалку. Ну і звісно, мінуси також є. Звісно, такий стілець не може бути зручним з такими розмірами.
Це нереально, тому великого комфорту не очікуйте. Ну і якщо ви важите більше ста кілограмів, то краще не ризикувати, бо цей стілець може перетворитися на купу запчастин. Ну і короткий висновок. Цей стільчик дав у жертву свій комфорт та міцність заради свого розміру, щоб ви могли взяти його будь-куди, так що сильно його не сваріть. На сьогодні це все. Бажаю вам добра та міцних стільців. До нових зустрічей!